Сьогодні ми пересадили з відкритих вольєрів дідулю нашу. Він вже єлі ходить, нічого не бачить. Буває, засинає прямо на землі, не лізе навіть в буду. І на зиму ми його забрали в стерилізатор. Довго думали, чи будуть собаки його нормально восприймати. Ну, біляш, кобель і каштан навіть не, не реагують на нього. Ну, все одно ми передивляємося. Живе він у нас отут є спеціальна комната. Тут ковер. Ми закриваємо на таку защолочку, щоб, ну, мало ли що ночі може статися. У нього там водичка. І він тут собі нормально. Ну, він такий не агресивний, лінивий пес старий.